Сьогодні 30 травня 2025 рік. Звати мене Любов, шлю свої вітання з Запоріжжя. Отак чудово квітне моя фацелія. Мабуть, не буду її зривати. Зберу з неї насіннячко. Насіннячко дороге. І хай трошки порадує наше око. Вчора на місці сидератів гірчичка тут росла, посадила помідорчики. І тут посадила помідорчики, ще залишилась діляночка на помідорчики, своя розсада, апельсин підростає. Перчик солодкий гарно підріс. Це малесенький, який я садила. Підріс добре, зелений такий гарний стоїть після дощиків. А це діляночка великого перчику. Я тут поміж ним трохи посадила чорнобривців, підростають. Чорнобривці будуть прикрашати діляночку і радувати наше око. А оце так гарно вже підросли кабачечки. Підростають гарненько. І так багато нав'язалося. Тут, і тут, і тут он підростають. Ну і, звичайно ж, наливається горошок. Дуже гарно нав'язалось. У мене такого урожаю ніколи ще не було. Тепер завжди буду сіяти сімейкою. Дуже гарно він в'яжеться, тримається один за одного. Не треба його підв'язувати. Не можу оминути бочки з огірками. Такі гарні, тут багато органіки, вони такі листя таке лопате гарне. Багато органіки в них бочки. Підкладаю, поступово підкладаю мелісу, м'яту, мелісу, щоб мурашки не турбували. Огірочки вздовж укропа гарно підростають. І тут буду продовжувати. Продовжувати буду садити огірочки. Продовження ділянки. Тут гарно кріп росте. І буду сьогодні висаджувати сюди огірочки до кропу. Помідорчики підростають. Там, де фляга поїть, три кущика. Отак уже три штучки тут нав'язалося і поступово підростають. А тут багатенько вже нав'язалося помідорчиків. <clears throat> Дрібненькі, такі гарненькі. А тут помідори зі зрізаними верхівками і з самими верхівками. Підв'язала їх гарненько. На все добре, щасти, скоріше всім перемоги. До побачення.